Ой, та Грицько, Маруся, так вліз, що далі нікуди. Вже така невістка розпрапаскудна попала, що й краю нема, одно тягне з нього гроші. Оце началась зима. О, тільки трохи сніжком притрусило, запорошило, всьо. Давай їй нові сапожки. Пальто нове вп'ять закомандувала, та хіба б ти ще в старому пальті не походила? На старого, мабуть, і п'яти год не односила, вже требує нове. І це ж усе не дешеве, Маруся. Сапожки <laughs> кожані, ну а як же, ти що? Там губа не дура. Вона в нас така принцеса, що тільки в кожаних ходить. Боже, сохрани. Гляди, щоб це вона щось дермантинове наділа. В общем, Грицькові повезло тільки так. О, ну, Зої чоловік більш-менш попався, да. Тоже не все благополучно, ну, Зоя, вона ж така трохи нагліша в мене, да. Ну, це каже йому так: Володько, в суботу йдем на базар, ну, чи в магазин, чи куди вони там ходять, і купуєш мені нові сапожки, бо старі мені вже надоїли. А ну воно ж хочеться дівочці щось новеньке, понімаєш, Маруся, ну ж надоїда оте старьо. О, і принесли, бачу, і нові сапожки, і пальтичко новеньке теж купили, таке ловке, суконне. О, це й на роботу сьогодні в ньому пішла, то як куколка. Сапожки, ну а кожані, як же, Маруся, ти що? Вона тільки кожану обуву носить, щоб ножці ж удобно було. Да, нє, вона в мене насчет цього така, що гамна носить не буде.